Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. Трошки присаджуйтесь. Сьогодні ми читаємо дуже цікаве Євангеліє. І з року в рік ми його знаємо, і з року в рік ми думаємо, так хто ж таки дійсно може війти у Царство Боже? І ми кажемо, слухаючи Євангеліє, багатий юнак підійшов, послухав Ісуса, послухав Його вчення, відійшов у скорботі своїй, тому що він не міг змиритися з тою думкою, що треба своє майно продати і йти за Ісусом у е, жебратстві. Як так можна? Але мається на увазі не тілесне, не матеріальне добро. Скажіть, будь ласка, ці люди багаті, багатші за нас, багаті, що вони недостойні Царства Божого? Чи ми їх засудили, що а, ти багатий, значить ти не війдеш в Царство Боже? Чи вони не допомагають церквам? Чи вони не будують церкви? Чи їхня жертва не мила Богу? Подивитися на історію нашого народу. Гетьмани, князі, вони не потрапили до Царства Божого, але ж вони будували. Ярослав Мудрий, Софія Київська ким була побудована, на чиї гроші? Іван Мазепа і інші меценати. Надзвичайно багато. Тому не можна говорити, що якщо він багатий, то він не війде в Царство Боже. Але ж ви тоді скажете, так Господь же так сказав, Христос сказав, що легше багато, що легше верблюдові війти крізь вушко голки, це знаєте, в, в мурах Єрусалима, це не вушко голки, то що голку ми шиємо, а в Єрусалимі стіна, і в стіні такий маленькі воріття такі, що верблюду треба на коліна стати, щоб перейти через, через ті ворота. Це спеціально було зроблено, щоб якщо будуть якісь нашестя ворогів, всі ворота закривалися, а ці ворота тільки вони маленькі, меншенькі ворота легше, е- легше охороняти, і їх, е- і їх залишали відкритими. І цей верблюд, і ці верблюди, які там коли там по воду треба було сходити, чи ще щось, люди могли проходити, верблюд вищий, звісно, але йому треба було стати на коліна і увійти у ті ворота. І мається на увазі не матеріальні статки, мається на увазі не оте, що ми говоримо, що як він багатий, то він все, значить, уже Царства Божого не заслужив. Ми всі багаті. Ми багаті всі. Духовно. Духовно ми маємо бути багатими. Господь нам дав кожному таланти. Якщо ми оці таланти не примножуємо, це буде горе. А якщо примножуємо, кожному Господь дав свій талант. Комусь учительства, комусь просвітництва, комусь землю обробляти, комусь керувати. Кожному Господь дав якісь, якусь роботу. І от оце багатство, його треба, як сказано, піти і продати. Що це означає? Примножити його, примножити це багатство, роздати убогим. Що це означає? Да? Господь сказав, піди і роздай убогим оце своє багатство. Що це означає? Людина, людина. Все, ви вже там побалакали, можна я буду говорити? Дякую. Людина, коли живе, вона не повинна жити для себе. Природа людська така, що людина живе для когось, виконуючи саму свою місію. І не тільки людська природа, природа Всесвіту жити для когось. Сонце не світить саме для себе, воно світить для творіння Божого. Квітка не росте сама для себе. І пахощі її вона не відчуває, свої пахощі вона не відчуває. Відчувають інші.
І річка, коли біжить вода, біжить, да й годі. І не напивається та річка водою своєю, але п'ють інші. Так само і людина, вона живе для когось. І от оце добро нам треба роздати. І чим більше ми його будемо роздавати, тим буде більше у нас. Чим більше роздаємо, тим більше нам дається. Ось про що Господь говорить. Ми не, не повинні бути егоїстами. Що таке егоїзм? Себялюбіє, да? От тільки мені, мені, от я так хочу, от я так хочу, і мені байдуже, хто мені що каже, бо я так хочу зробити, я так роблю. Мені байдуже, правильно воно, неправильно, я так хочу, і я так роблю. Такого не повинно бути. Це егоїзм, це надзвичайно великий гріх, тому що людина починає жити для себе. А ми знаємо оту притчу про багатого, який зібрав врожай в новий, в нову клуню, сказав, все, досить. Ми пізніше будемо говорити про це, вже скоро це, ця притча вже скоро буде на, на неділі. І що сталося? Прийшов ангел і сказав, досить тобі жити, збирайся. Тож, якщо ми хочемо ще жити і залишати слід, то нам оце добро, оці таланти, що нам дав Господь, нам треба все роздавати людям, жити заради людей. Не жити для себе, не казати «я так хочу», або «ой, той не такий, а той не такий, а той ото мені зробив, я не буду з ним». Ми оправдовуємо самих себе, свій гріх оправдовуємо, свій егоїзм оправдовуємо. Хто ми такі, щоб засуджувати той такий, а той такий? Хто ми такі, щоб засуджувати? У нас є таланти, ми їх примножуємо. На більше у нас немає часу на різні обговорення, на різні сплетні, на різне все. Часу немає. Є тільки примноження талантів. Ось чому Господь каже, що легше верблюдові війти в, крізь вушко голки, тому що людина, яка не хоче примножити талант, не хоче роздати іншим свої, ста, свої статки духовні, поділитися, хто не хоче, отому дійсно буде важко потрапити у Царство Боже. Тому шануймося, любімо один одного, поважаємо один одного, згадуємо, які у нас є таланти, і йдемо до Царства Божого. Слава Ісусу Христу!